Що тобі порадити? Не хочу просто робити таку саму о, історію, зроблю якусь іншу. А, а іншу ми зробимо от навпаки. А, більш світлий такий. Ну, спробуємо, я не знаю, що воно буде тут. Чи є різниця взагалі, чи немає. Так, що у нас фіолетка? О, а фіолетка взагалі майже без, без пігменту, дуже лайтова, хоча здавалася нормальною. Знаєте, що таке розтушовочка? І от дивіться, як воно зараз буде грати. От чим вони прикольні, оці кремові тіні. Вони дуже е, легко стушовуються, легко, дуже легко. Вони навіть проносяться, знаєте, продовжують, як шлейф такий. Дуже м'ягенький. Навіть не знаю, якщо його змішати, тобто воно просто замазюкало. Ну, от реально, замазюкало. Ну, можна, звичайно, із цього зробити якусь там цукерку. Тобто в них оця корекційна палетка, вона дуже пігментована. То мені здається, що вони також, як і ці, мають свою лотерею. <laughs> Тупо лотерею. Ну, давайте так спробуємо. Хизи, знаєте, хизи. Такий, знаєте, висновок. Як е, домашня історія, ну, чисто битова, е, все суперово. Навіть якщо там щось подовжувати, знаєте, протягувати, тобто вони змішуються круто. Ну, грязні, грязні кольори, дуже грязні. От пам'ятаєте, чому я казав, не робіть тут? От, бачите, отака подложка, це мається на увазі теж кремова. І воно вже виглядає реально штучно, все штучно. А тут виглядає природньо. І навіть якщо взяти пудру і тут просто запудрити, кольори доволі брудні. Вони, вони не тьмяні, вони не наче пилом притрушені, <laughs> так можна сказати. Затушували і розтушували, просто другим кольором підкріпили. А тут ми вже зробили такий переходик, і навіть здаля в нас око більш розкрите. Але мені оця пігментація дійсно просто, знаєте, аж нерви. <laughs> Зробила мені нерви. Що, наприклад, сухі золотявки? Ну, от і, і просто побачите різницю. Що таке <laughs> сухі тіні на крутій базі? Я вам хочу сказати, що оце золото на золотій базі, воно протримується до хрена і трішки. Тобто ви можете бігати, гасати по цих дискогопанках, у вас нічого не відвалиться. Як база, я просто в захваті. Тобто по них дуже-дуже-дуже так жмачно малюють вже сухі. Ну і там можна розтушувати, протягнути. Ну, навіть змішується. Ну, чіпляється моментально, просто моментально. Але в цих е, сухих в них і так все було чудово. Вона, звичайно ж, не професійна, вона, звичайно, просто для життя. Але все одно хотілося б щастя якогось. <laughs> Ну, доволі прикольно. І от зараз ми дізнаємося правди життя. Давайте щось робити. Тому що хочеться, знаєте, що, чогось чоловіческого. Щоб нас люди бачили в них. <laughs> Ну так, все, от це залишаємо. Якщо там робиш якісь промальовки там чи щось таке. Ну так, об'єм просто, знаєте, це що, мої брова, от серйозно, це ж мішок каках. Ну а як це назвати? Це ж мутантські брова якісь. Чи вірю? Ну, зараз перевірю. <laughs> Не вірю, не вірю, перевірю. От дивіться, зараз зробив те, що, е, ну, повний інтернет. Мається на увазі длиннюча оця стрілка. Це от спеціально сьогодні, знаєте, от зробив все, що просили. Все, що просили. Просили, що брежнівські брова. Нате вам головешку таку фути, господи. Е, ви можете писати все, що завгодно. Ви можете горлопанити, що завгодно. Коли діти там кажуть якісь тренди, давайте я буду матюкатися. Для жінок такі брова – це протипоказання. Ну, серйозно. Ви що, мастодонти будете з ними?
От, ну як коректор хочу сказати, що дійсно, ну воно ж синє замазало повністю. Які варіанти? Слухати розумних людей, які знаються на цьому. Якщо людина щось знає і вона каже, що там так робити не можна, ну послухайте її. Розтушовано ідеально, але сама отака штукенція мені не пасує. І так само м- мало людей, кому пасують там такі стрілки, ну великі. Але ну, от, своєю формою бровок я задоволений. Ну от я її змінив. Ну от дивіться, це не моя бровка, це така зачесана, а, причесана і домальована. Ну, зробили з неї таку ковбаску. Оце в тренді. Ну, і що? Який тренд? <laughs> Це, це піпець, а не тренд. Так, у вас дуже гарні очі і сам ви гарний, позитивний, як ліки від тоски. Ну, коли я кажу, що не можна такого робити, то я знаю, що я кажу. Змінимо ще форму губешок, бо всі зараз же ж люблять, щоб губешки по три кілометри були. Ну, зараз зробимо на три кілометри. А люди хочуть. Нате, нате. Ну і що? Ну от нафіга мені отака хліборезка? Я більше вам скажу, можемо ще більше збільшити, взагалі не питання. Не питання, дивіться. Добре. <laughs> І цим ротом теж можна працювати. А взагалі зараз збільшимо. Зараз просто побачите, для чого це. Збільшимо так збільшимо. Чому це ще без помадки? А тепер робимо ще краще. По всіх трендах вже пройдемось. І от людина ж хоче все більше. Все більше так все більше. Тут взагалі не питання в розмірі. Можна ж, знаєте, квецати, квецати і квецати. <laughs> І от тепер ми беремо і робимо красиво. Якщо і ця хліборізка замала. Доволі ж натурально. Це філери. Наколола собі рота, зробила собі красиво. Дивіться, ну, по трендах і вже брова нормально виглядають. Бачите, ну брова, вони реально вже співвідношення просто бровок до губешок, і це ж натуральне, своє домашнє. Це люди купують, а в нас все своє. І от тут рибка вже така, знаєте, око запало, і дійсно, ну, такий рот впусту. <laughs> Піпець. Ну, таке життя. Не виглядати на камері, але вживу завжди видно. А, чесно, отак як я зробив, от я вживу, я не бачу різниці. Ну, зараз, якщо хочете, взагалі зробимо все по трендах, і навіть носик. Контур носа. Контур носика. Звичайно, звичайно, звичайно. Нам треба, ну, якось так. Зробити красиво і перенести наш носик трішки далі. Тарантан, тарантан. Зараз ще біленького додамо. І буде взагалі по всіх трендах. Якщо що, там в когось є ще тренди, давайте. І от тепер тушуємо нашим спонжиком. Ну от бачите, ну куди? Куди на таку, на сопирочку, як в мене? От такі тренди. Не можна, не можна. Взагалі його перенести в інший бік. Так а чого ж ні? Знаєте, зробимо вже як буде. А губешки знать не вийшли. Реально не видно.
Так? Це не гарні великі очі, це піпець серед ночі, але ми сьогодні працюємо по трендах. О, хайлайтер забули, ви що? <laughs> І сто разів буду повторювати. Ніколи, ніколи не будьте стадом. Не біжіть, куди усі. Зробимо хайлайтер. А чом і ні? Хайлайтер нормально, ви що? Сяє так, що ого-го. Та зробимо вже щочки. А, забули взагалі ще більше ротик збільшити. І чим воно більше, тим воно більше. Збільшити можна все, що завгодно. І от дивіться, а, здаля ми ротик маємо, зблизу. Все ми маємо. Ми можемо працювати цим ротом де завгодно. <laughs> От такий стьоп, все. Довгі годи тренування. А, ти хочеш влюбитися і плакати, просто плач. Ми зробимо масочку, знаєте, покращення. І так, ну от що? От ви звикли до щось такого. Ну давайте, давайте будемо кожен раз робити масочки по трендах, дивіться, бровки, які пасують, і волосечко. Тут немає ще м, масочки для волосечка. Глазки зі стрелками, зі стрелками, все по трендах, все по трендах. Нос став картоплею, і це по трендах. Покажи, покажи ноги. А чому ти не показуєш ноги? А чому ти, а чому? А чому ти не показуєш? А чому? А покажи, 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 а покажи що-небудь, що не... А, ти не можеш показати, бо тут в тебе тільки аватарка. А от знаєте, а що таке м, відчувати себе дійсно, напевно, крутим? Я вам скажу, я от лажу по тіктоку періодично і бачу якісь там трансляції, я бачу, люди сидять там цілодобово, в них по три-чотири людини на ефірі, вони там щось горлопанять, там якийсь безлад, ну, чи в носі длубаться, чи щось таке. А от, а в мене от зараз сто дев'ять, і це вже повністю спав. <laughs> Ажіотаж. От, і я прощаюся. <laughs> Це жахалочко напутственна серед ночі. Зазирну тобі у очі та наснюся. А може і далі ще буду приходити. Увесь наступний рік.